Об'явлення, розділ 19. Радість від падіння Вавилону. Після цього я почув на небі, наче гучний голос великого натовпу. Вони вигукували: Алілуя! Спасіння, слава і сила належать нашому Богу, бо істинні та справедливі Його суди. Він засудив велику розпусницю, яка зіпсувала землю своєю розпустою. Він помстився за кров своїх рабів, пролиту її руками. І вони закричали вдруге: Алілуя! Дим від неї підіймається на віки віків. 24 старці та 4 живі істоти впали, поклонилися Богу, який сидів на престолі, і сказали: Амінь! Алілуя! Потім від престолу пролунав голос, який казав: Хваліть нашого Бога, усі його раби, усі, хто боїться Його, малі та великі. І я почув, наче голос великого натовпу, наче гуркіт бурхливих вод і наче гучні громи, які казали: Алілуя! Бо зацарював наш Господь Бог Вседержитель. Радіймо й веселімося, віддаймо йому славу, адже прийшло весілля Агнця, і його наречена вже приготувалася, і дано їй одягнутися в одяг із тонкого льону, чистий та світлий. Бо тонкий льон означає праведність святих. Тоді ангел сказав мені: Напиши це. Блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І додав: Це істинні слова Бога. Тоді я впав до його ніг, щоб поклонитися йому. Але він сказав мені: Дивись, не роби цього. Я такий же служитель, як і ти та твої брати, які дотримуються свідчення Ісуса. Богові поклоняйся, бо свідчення Ісуса – це дух пророцтва. Явлення Ісуса Христа на білому коні. Я побачив відкрите небо, і ось там був білий кінь, і на ньому був вершник, якого називають вірним і правдивим. Він справедливо судить і воює. Його очі, немов вогняне полум'я, а на голові багато вінців.
Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, крім нього самого. Він одягнений в одежу, змочену в крові, його ім'я – Слово Боже. Слідом за ним верхи на білих конях їдуть небесні війська, одягнені в тонкий льон, білий і чистий. З його вуст виходить гострий меч, щоб ним уражати народи. Він буде правити ними залізним жезлом і розчавить у давильні вино люті й гніву Бога Вседержителя. На його одязі та на стегні було написано ім'я: Цар царів і володар володарів. І я побачив ангела, що стояв на сонці і кричав гучним голосом до всіх птахів, що літали серед неба: Прийдіть, зберіться разом на велику вечерю Божу, щоб їсти тіла царів, полководців та могутніх, тіла коней та їхніх вершників, і тіла всіх вільних та рабів, великих та малих. Тоді я побачив звіра, земних царів та їхні війська, що зібралися разом, щоб вести війну проти вершника на коні та його війська. Але звіра було схоплено, а разом із ним і лжепророка, що робив перед ним знамення, якими обманював тих, хто отримав знак звіра і поклонявся його образу. Обох живими кинули у вогняне озеро, що горить сіркою, а інші були вбиті мечем, що виходив з уст вершника на коні. І всі птахи наїлися їхніми тілами.